Особливими відмінностями моделі XA31i серії Elite. Інверторного типу є доступність, функціональність, економічність та надійність. Завдяки цьому ця серія кондиціонерів стає все більш популярною в Україні. Кондиціонер працює на новому озонобезпечному холодоагенті r 32 з класом енергоефективності А. Модель XA31i складається з чотирьох потужностей, площа використання від 20 до 70 квадратних метрів. Корпус кондиціонера виконаний у білому кольорі. Особливістю цієї моделі є лицьова панель, вкрита акриловим покриттям, на якій зображені хвилясті лінії, що нададуть вашій оселі, легкості та затишку. Робота на обігрів від мінус 20. До плюс 30 градусів Цельсія. IFIL дозволяє забезпечити більш комфортну температуру в певній зоні приміщення за рахунок вбудованого датчика температури в пульті керування. Теплообмінники зовнішнього та внутрішнього блоків мають спеціальне гідрофільне покриття BlueFin, яке запобігає корозії та збільшує енергоефективність кондиціонера, зручне керування потоком повітря зробить роботу кондиціонера. Більш комфортною. Мінімальний рівень шуму внутрішнього блоку складає 22 дБ. Кондиціонер має дуже корисну функцію теплий старт. Ця опція запобігає попаданню холодного повітря в приміщення при запуску кондиціонера на обігрів. Опціонально кондиціонер може бути обладнаний модулем зв'язку Wi-Fi, що дає можливість керувати кондиціонером дистанційно. Новий ергономічний пульт керування з підсвіткою екрану, за допомогою якого ви можете обрати потрібний вам режим охолодження, авторежим, осушення, вентиляція, обігрів. Турборежим, режим сну та режим еко. Модель має функцію автоматичного самочищення, яка за 30 хвилин очищає кондиціонер від забруднень і шкідливих часток методом виморожування. Процес проходить в чотири етапи: обмерзання, розморожування, високотемпературна сушка та стерилізація.